Я дуркаву у ваші двері, я хочу, бы сте утворили, в якуй бы вы не были вірі, бодай бы сте хоть одхилили. Я дуркаву у вашу душу, тихенько, бы лем вы учули, я пошептати штось вам мушу, бы не дрімало ся, бы не поснули. Я дуркаву у ваше серце, не буйте ся, лем утворяйте, най будуть докус малі дверці, учуйте ня і довіряйте. Я маву дяку вам повісти про нас, про наше життя. Ци мож у закутині сісти, се буде притча, а не каяття. З єдного боку будуть фіґлі, без них, без сміху мряка. Я ту не выдумав біціґлі, із сміхом прийде файна дяка. А другый бук то мы самі. Себе увидиме із вшыткых боку, як нам вело ся в літі і в зимі у краю нашому за ізрі року. Я написав про вас, я вулляв то, што у мені сиділо. Учуйте ня, надбіг вже час, коли в мені скипіло і дозріло. Я дуркаву у ваші двері, я дуркаву до вас.
Є люди, котрі по своєму воспитанію і состоянію душі голосно не гойкавуть про себе, які вони геніальні, а тихо, каждодневным трудом роблять про людей штось доброє і полезноє. Таким є нинішній герой нашої програмы Володимир Гаврилович Рошко, уроджений у селі Кальник, што на Мукачівщині. Він є науковець, ізвесний український зоолог, ентомолог, завідувач кафедры ентомології та збереження біорізноманіття УЖНУ, кандидат біологічних наук, доцент і при тому всьому радує ся, коли у серці і в голові родяться вірші русинськым языком. Але вшыткыми сими регаліями він ся не хвалить, бо так го вчила мамка і нянько, обы про нього говорили другі, а не він сам. Честованый Володимир, повічте ми уж, які маєте духовні постулаты, з котрыми сте уйшли у світ і несете їх протягом життя?
Наша земля подкарпатська мене родила. Я жив у ньов, живу сима людьми, живу руснаками, з якых я вырус. І єдно мене тримле на сьому світі робити так, як учили нас нянько, мамка, як робили наші діды, прадіды, бы наші діти могли в доброві жити, бы сьме годні даровати єдно другому тепло, доброту, бы сьме ся засміяли, бы сьме маленько ся забавили, бы радость была у сьому життєві.
Спомните своїх, яка ваша мамка была, нянько?
Мамка, хвала Богу, ще жиє, нянько умер уже давно. Родом мы із Мукачівщины, мамка з Калника, нянько з Бенедиковиць. Жили сьме недовго у селі, перейшли нянько з мамков робити у Ужгород. І мене забрали з собов, так што я вже вырус далі на асфальті і дотепер на сьому асфальті живу. Хоть тягне ня усе у своє село, у Карпаты, межи лісы, межи горы, у поля. Се ня якось тримле, ну, дає ми силу і жити, дає ми силу робити.
А што вам ся найбільше снить з дітства?
Я чесно вам повім, я живу тым, што памятаву ще од дітинства. Як им быв малый, як им бігав полями, лісами, як им пас спершу гусы, далі коровы, як им ся на конях носив, як им робив, коли треба было, деколи им проклинав, коли треба было сливы збирати, косити ще ай-ай, но сушити сіно, то ми йшло на нервы, ми риґовало ня коли салка по плечох. Далі на вечір у рыбник, покупати ся, бавити ся з дітьми. І віруйте ми, што ня тото дітинство гріє вонь дотепер.
А на грибы сте любили ходити?
Йо-йо, я і тепер ходжу на грибы. Од малку. Ну, починали сьме з печериць на Паслови, а далі у ліс, коли вже ня пущали родичі, там ходив і далі. Обходив я цілі Карпаты, така в ня робота. Ну і дотепер і на ягоды, і на грибы знаву пойти. Знаву пойти, сісти десь у лісі, позирати, як потята літавуть, як співавуть. Знаву міста, де мож серны увидіти. Сяду собі, натігаву ся, они на мене, в очі такі парадні, они самі парадні. Я радость із того величезну маву.
Володимир Гаврилович Рошко — відмінник освіти України, кавалер ордена «За заслуги» 3-го ступеня, автор многих учебників, монографій, спеціальних научних публікацій по вопросах исследования біологічного разнообразія та екологічних проблем нашого Закарпаття. Його болить серце за нашу подкарпатську землю, котру він безмежно любить. До поезії як сте прийшли?
Я Десь у молоді рокы на забаву фіґлі писав про цімбору, ци народный день, ци якоєсь свято, ци штось ся стане, та маленькі фіґлі. Прийшло ся было десь писати, писав им пісні по-англійськы, бо давно музика была мало иншака, просили ня хлопці. Писало ся, писало ся, вонь донедавна, напишу цімборови, подарую му, тому ся обстане. І выйшло так, што я нич з молодости та й з зрілых років собі не полишав. Десь уже пару років перед сим, як компютеры у нас стали у каждій хижі нормов, сын мого цімбора прийшов до мене та каже: «Вуйку Володю, я виджу, в нянька ся назбирало много вашых віршиків. Ану, давайте мы їх книжков зробиме». Я не віровав тому, ож так выйде. Айбо, хвала Богу, тот Роман Кацала позбирав, заверстав, дали мы тото видавництво. Хвала Богу, книжка вышла. На радость мені, може, й на радость другым, про кого пишу.
Ага. Но, які темы у своїх віршах высвітлюєте?
Душа ми лежить до того, бым порадовав другых. Я бавлю ся із фіґлями нашими руснацькыми. Хочу, бы были віршикы веселі, бы розвеселили челядь, бы ушыткым было веселіше жити. Я пишу не бы писати, а я пишу, бы штось доброє подаровати. Я не киваву ласку, любов, я не киваву, не хочу кивати політику, я пишу за наш подкарпатськый край, я пишу за руснаку, пишу за то, як давно жили. Я радую ся тому, што я руснак і сын такого народа, якых є мало у світі. Я пишу за наші звычаї, пишу за то, што тепер межи нас є, як бы оно ішло од ліпшому. Може бым хотів указати путь, як прийти од доброму. Я хочу, бы челядь виділа моїми вучми, бы чула моїми вухами і бы ся вернула од тому доброму, істинному руснацькому.
Я вам повім у двох словах, як жиє ся у нас в горах. Карпатськый край хоть і малый, но народ ту доста чудный. Робутный вун як нигде в світі, без спочивку в зимі і в літі. Вділила доля нам натуру в сусіду зичити культуру. Кідь в Росію йдеме робити, од них научиме ся пити, а ко в Німеччині робив, порядок вудти бы хотів. Нелегко посеред Європы жити, бо мусиме фурт головов крутити. Парадно жити нас кортить, но шия вже од верченя болить. Я вам повім у двох словах про нас, як жиєме в горах. У слові першому я зафіґлюву і нинішній день із цятков сміху намалюву. А слово другоє у собі має буль, такоє, ги на свіжуй рані суль. Же кульки рокы ня вна кровить, за народ серце ня болить. Я много світом походив, напозирав ся всякых див, приказовав я із панами, дишкуровав із простаками, я видів, чим они живуть, як топчуть діля себе путь. Тепер я годен же казати, на граблі нішто наступати, бо в кров чоло не розбивати, законы мусиме решпектовати.
Хочу вам повісти, што зараз дуже тяжко, молодьож не дуже йде до поезії. А як вы думаєте, што треба зробити про то, абы молодьож вернулася до духовности?
Нынька я позираву, што мы мусиме із молодыма людьми говорити дуже просто, иншак они нас не порозумівуть. Высока поезія про, я знав, про естету, про інтелектуалу. Нись світ дуже простый, такый ги палиця. Зато я пробував писати дуже просто, бо каждый ня порозумів. Хочу вам повісти, што і діти малі, і молоді люди, такі, повіме, як школяникы, такі і студенты, што, мабуть, і по 20, по 30 років, їх сякі фіґлярські віршикы бавлять. Через се можеме почати. Може, якось мы за серце їх імеме. Ну, айбо життя нас учить, ож іде ся од простого.
Я пробую так робити. А далі будеме говорити вже за іншоє. Пучнеме із фіґлю, фіґлю ся не лишиме, айбо пела того будеме вже говорити про штось глубокоє, про высокоє, про доброє. Та й выйдеме на путь.
Із русинськых поетів ко вас тішить, ко радує ваше серце?
Я не хочу казати, што я вшытко читаву, не встигаву за вшыткым, но я вам повім єдно, што мене чудує і чудує многых: Ситар Іван. Коли вун высоку єсенінську поезію по-руснацькы пише єден до єдного. Се чудо. Се нам каже лем про то, што наша бесіда богата, файна і така, што ньов мож говорити хоть про што і хоть за што. Ярь наремно принесла нам тепло, добро у нашых душах нараз розцвіло, такоє, гибы ружі кось довкола насадив, угинь у серцьови горячый запалив. Дівкы і жоны наші золоті, не будьте нигда вы у самоті, най леґіні і люди вас честувуть, і не лем у яри, най круглый рук любувуть, най вам дарувуть не лем чичку, себе цілого, ги тычну й пасулі тычку. Я хочу видіти на вашій твари лем чисту радость, а не зимні хмары. Вы красні, вы парадні, вы чудесні, най ся укажуть вам ружові сны небесні. Вы наші милі і на чудо файні, вы добрі і солодкі і парадні, най жунськым сятом стане ярь, про вас лем чичка, нигда не біґарь.
І ще мене інтересує, як сте обирали професію.
Нянько у ня быв біолог, мамка українськый філолог. Здавна-м ходив по хащах, по полях. Любило ми ся то. Може, нянько ня даяк напаровав на тот путь, што я і не знав, бо у силу ня не заставляли. Но мені ся природа любила, любить і буде любити. І так выйшло, што я став біологом. Не бануву, походив им цілі Карпаты, видів много, се ми помогло у життьови, се дає ми радость.
І я тепер із душов хотів бы нашым діточкам дати то, што я знаву, навчити їх то, што я знаву, навчити їх жити в природі, честовати, бічеловати природу, так, бы сьме не пропали через єдных 100 років, коли понищиме ушытко, што довкола нас є.
Коли видите зранені наші горы, вырубані лісы, які маєте чувства?
Се ня дуже пече. Пече ня то, як низька позиравуть на природу. Я много походив, много видів, тоті сыті німці у себе не поволять свій ліс різати, а не чужый, вадь державный. У нас на набережній сидять молоді мамкы, курять, кавіль п'ють, діти коло них бігавуть, і єдна другій ся хвалить: «Позирай, якый мій дітвак шиковный, як тых мурянґу топче красно». Люди добрі, не топтати треба, а учити, што і то живоє, його болить, вадь го діточкы чекавуть, треба сокотити. Походив по світу, видів, як у Англії качка з качатми переходила путь. Машины поставили, челядь вышла, в очі їм на чоло, смівуть ся, радують ся, вонь слина їм цяпкать із рота. Радость, бо то природа, бо то живоє. І так усяды. Вони діточок із школы возять на озера позирати на потята, на лебеді, на качкы, на дикі гуси, бо діти виділи, што то живоє, учать їх любити природу. Усяды, так як у нас адде кендериця заваджена, там на каждій хижі, на каждому дереві заваджені мішушкы, жачковикы із зерном про потят. Они і жаба виймуть гроші і наплачують на живоє, што довкола них є. Сяк треба іти о тому, бы любити природу, бы навчити діти од малку честовати, тедь ипен бы сьме годні были жити не в пустыні завтра, а у нашому зеленому подкарпатському краю.
Стихи Володимира Гавриловича Рошка — се дарчикы про людей, котрі му близькі серцю, котрых він уважає і радує ся їх удачам. Він по натурі веселый, з красным і богатым чувством гумора.
Маня вжек не молодиця, ги пуд зиму кендериця, крехтуть, жовкла, мало вусхла, кров у жилах юй загусла, коліна на дощ болять, плечі уночі сверблять, зуб ся махать, пуло чує, і на вочі поносує, вжек не годна хоч што й з'їсти, і частіше мусить сісти. А як прийде копаня, вадь новембрі ламаня, всяды коле й болить, лем лігати ю кортить. Не є дяки заспівати, ци на свальбі заіграти. Грошей булше їсть патика, чажа стала юй мотика, Маня ся не розуміє, чом фурт мерзне, кров не гріє. Што є, чий ся похворіла, дораз сього ушаліла, закляло бы го хвороту і туту тяжку роботу. Чудує ся наша Маня, як бірує кума Ганя. Ся жона не лем ґаздує, парадить ся і малює, кавіль вуп'є і закурить, фурт сміє ся, а не хмурить. Так се Маню мериґує, чом ги Ганя ся не чує. Се не фіґлі, се біда, чом, кідь я ще молода. Влізла скоро у віґан, повязала кестеман, у село Маня пілує, од священника учує, што за напасть ю хопила, чи й врекли, нечиста сила. Фара, ту є пан отець, Маня сіла на столець, ги на сповіді повіла, правду чути лем хотіла, чом не видить, чом болить, чом у грудях ю давить. Сісю сповідь слухать пуп, за клубы, за хворый зуб, засміяв ся од небозі, то утрясе ги на морозі. Жоно Божа, зафейкуй, в окулярі лем обуй, не реви і не дурій, в очі в метрику задій. Позирай, кулько ти року, дораз 60 нівроку, то давно не молодиця, сесе старость, не дурниця.
Што было такоє у наших предків, што важноє про жизнь?
Я єдно годен повісти, што тот народ, котрый нигда ні з ким не воював, котрый чужого не жадав, котрый ся не хвалить тым, што вун когось бив, топтав, воював, се святый народ. Се якраз мы, руснакы, котрі николи ні з ким не воювали, котрі лем робили, віровали в Бога і жили про своїх дітей. Як бы не было гурько, ходили заробляти по Америках, Канадах, гроші збирали не у штрімфлю, куповали землю не про себе, куповали про діточок, бы на завтра діти мали свою землю, бы їх годовала. Я ся чудую із того, як давно єдно другому знали помагати. У селі починать ся ярьованя.
Не так і тепер каждый пілує скорше зорати, скорше посадити собі, другых перегнати. Се не змаганя. Давно починало ся так. Ярьовати ішли усе до удовиць. Село ся збирало і помагало удовицям, а далі вже каждый собі. Ци не святоє тото? Се золота душа. Душа руснацька, котра жиє про другых, котра пече ся другыма, у котрої серце і душа лежить не лем про себе, поділити ся з іншым, помочи іншому, дати жебракови, помогти ковдошови. Се у нашій кровли усе было. І я бы хотів, бы ся се обстало і надале, бы сьме ся могли похвалити: мы, руснакы, майліпші люди у світі. Оно близь од тому было. Біда, нынішній час убаляє, вадь топче, місить то, чому нас учили од малку. Мене чудує, чом тото челядь не знає украсти, набрехати, напити ся, коли давно се была майбульша ганьба. У селі такых дораз і не было, кідь быв, то была майбульша ганьба на село. Нись се стало нормов. І я бы хотів своїми віршиками, своїм словом даяк вернути тото староє душевноє добро. Хотів бы, бы ся вернули наші звычаї старі. Не звідай од молодого, ци знає вун наші співанкы. Правда ож не знає. Ци знає вун заіграти так, як давно у нас на балах іграли? Не знає. Не знає, як ся треба убрати. Што то нашоє руснацькоє, се ня чудує. Пела нас словакы, пела нас мадяры, чехы, полякы. Позераш, там дораз у каждому селі і співавуть, і ігравуть, ходять по світах із сим, указують свою культуру, указують себе. Мы давно ипен такоє мали, коли мій дідо давно і театр бавив, Священник хор у селі наладив, ходили співавучи, танцювучи і гравучи, ходили із театром по другых селах, ще й у Прагу. То была честь. За себе указовали. Нись ачей то никому не треба. Я бы хотів, бы ся тото вернуло, бы сьме ся указали істинныма руснаками. Мы, руснакы, такі сьме, мы хоть што не поїме. Тяжко робиме удень, до роботы мы угинь, муровати ци косити, аршовати ци доїти, хоть за што ся береме, по роботі наїме. Сонце сідать за хлівом, час ся втерти рукавом, не пілувучи ся сісти, од столови бы поїсти. Треба натовчи боган, ги у піпу тот доган. Што ся їсть в руснацькій хижи? Вшытко, ще й ся ложка ближе. Любиме пасолю, галушкы, ратоту з шкварками і банькы, печеня на шпаргейті і пекничку, цибульку тому авадь парадичку. Не скарудуєме ся солонины, а хліб із мастю, то ги шитимені на гостині. Квасну капусту мы бы їли каждый день, і од ушыткому гурьку поприґу ги угинь. Мы, руснакы, такі сьме, мы хоть што не поїме. Доки паленькы не є, вшытко на столі псає. Як ся прумкне друга деца, мы бы й з'їли грані з пеца, ще й бы гвуздя промыкали, доки попуд стул не впали.
Володимир Гаврилович Рошко змагать ся пробудити в душі каждого такі чувства, як добро, іскренность чувств, уваженіє один до одного, любов. Він каже, што хотів бы запалити у серцях земляків іскру національної гордости за наш русинськый край, за нашу щедротну натуру і нашу давню традиційну культуру. І се йому ся файно удає.